Сенатори Сполучених Штатів Джин Шахін від Демократичної партії та Ліндсі Грем від Республіканської партії застерегли Україну від підриву антикорупційного прогресу. У спільній заяві вони наголосили: Україна після Революції Гідності досягла значних успіхів в боротьбі з корупцією, але новий закон суперечить очікуванням українців та міжнародної спільноти. Сенатори також застерегли, що подібні кроки можуть стати аргументом для зменшення підтримки України. Вони закликали владу утриматися від дій, що ставлять під загрозу реформу держуправління та інвестиційну привабливість країни.
Бачили, що в ЄС занепокоєні. Урсула фон дер Ляєн телефонувала Зеленському і просила роз'яснення. Ну, таких різких, принаймні публічних, ми реакцій не бачимо. Зі Штатів як такої прямої реакції немає. Було лише повідомлення від доньки Кіта Келлога, спецпосланника президента США по Україні, яка просто назвала безглуздим таке рішення. Але от насправді, можливо, в кулуарах воно трошки більш гостро звучить. І на що сьогодні варто звертати увагу, чи є в наш час, зокрема, також якнайшвидше пояснити нашим західним партнерам, а що ж трапилось?
Пояснення нашим західним партнерам буде дуже просте. Це термінове прийняття закону, який скасують прийняті зміни. Це перше, найбільш ефективний цей метод. Друге, вже була заява насправді Ліндсі Грема і ще одного республіканця, які сказали про неприпустимість тих змін, які були прийняті. Тобто вони дали свою оцінку цьому конкретному випадку. Третє, є вже заява, насправді, вона не пряма, вона опосередкована від президента Трампа, який почав говорити про те, що Україні була надана, окрім військової допомоги, ще фінансова допомога за часів Байдена. І куди пішли ці гроші? Чи вони були використані ефективно? В нього є великі сумніви. Він задається питанням. Перекладаю тепер з дипломатичної мови на нашу просту мову. Нашій владі дають зрозуміти, що, шановні, ми знаємо, що ви не є білі і пухнасті. Ми знаємо, що є ймовірність нецільового і неефективного використання допомоги, яку ми вам надали у вигляді грошей, які були сплачені платниками податків американськими. Ми за цим слідкуємо, і ми не дамо цьому спокійно цій темі, щоб вона просто зникла. І те, що ми бачимо реакцію дуже швидку з боку і європейців, і американців, свідчить про те, що таке питання, воно є для України, да, питання незалежності антикорупційних органів, воно є екзистенційне.
І для наших партнерів вони не проковтнуться як чергову пілюлю гірку, яку там доводиться проковтувати, закриваючи очі на ті чи інші моменти, які відбуваються в Україні. Ні, ані українське суспільство цього не проковтне, ані наші партнери не будуть тепер з такими речами спокійно їх толерувати. Тому реакція дипломатична, бо ми ж також розуміємо, що фактично такими кроками сьогоднішня влада, вона ще дала додаткові аргументи в руки антиукраїнських політиків, таких як, наприклад, Орбан, який тепер буде качати цю тему про те, що нащо нам та Україна, яка обіцяє одне, вибудовує антикорупційну інфраструктуру, а потім своїми же руками її руйнує, тому що розуміє, що буде відповідальність з боку сьогоднішньої влади. От влада взяла її, спробувала знищити цю всю інфраструктуру. Я сподіваюся, що ви мене чуєте і бачите, тому що в мене тут, так, я перепрошую, у мене просто був паралельний дзвоник, довелося його скинути.
Так.
Тому, підсумовуючи, ми точно розуміємо, що ані українське суспільство, ані наші європейські і американські партнери не проковтнуть цю пігулку, ніхто не буде спокійно толерувати те, що відбулося. Будуть тиски, тільки які будуть посилюватися, і в тому числі через відповідні заяви. Заяви будуть дипломатичні для того, щоб все ж таки зберегти підтримку необхідну України, тому що для Європи слабка Україна – це означає, що їм тоді сьогодні треба терміново бути готовими до того, що російський солдат зайде на їх територію. І вони не можуть собі цього дозволити. Вони прекрасно розуміють, що треба підтримувати Україну для того, щоб самим не воювати. Але з другого боку, толерувати такі дії з боку влади ніхто не буде. Все, оце якраз момент, що ми закриваємо очі, як це було із, наприклад, конкурсом на очільника Бюро економічної безпеки. Да? Були спроби, я сподіваюся, все ж таки буде правильний зроблений висновок із того, що обраний кандидат буде призначений Кабінетом міністрів, новим Кабінетом міністрів, оновленим, не новим, а оновленим, <laughs> скажімо так. Але таких є сильних заяв з цього приводу не було. Тобто було занепокоєння, стурбованість, але щоб це було переходило на заяви із вимогами, такого не було, що ви маєте терміново призначити цю людину. Але вже от цей останній законопроект, це була остання крапля. І остання крапля, яка буде насправді сприяти тому, що європейці побачили, українці не готові толерувати такі дії з боку держави, українці цінують і демократичність, і реальний рух в Європейський Союз, і цінують наявність незалежних інституцій. Це ж насправді колосальний стрибок, да, в цивілізаційному розвитку країни, коли суспільство розуміє тепер важливість захисту інституцій. Якщо була у нас, пам'ятаєте, помаранчева революція, це була про захист конкретних осіб. Потім у нас була революція гідності, коли йшла мова про захист нашого вектору, напрямку руху до Європейського Союзу, то зараз у нас відбувається оця плакатна революція, яка фактично про захист інституцій. Тобто наше суспільство росте шаленими темпами. І це бачать наші партнери. І саме захищати таких людей, да, українців, те, що ми настільки подорослішали, це буде одним з залишатися пріоритетом для наших партнерів.
І міжнародні партнери підтримували. Організація економічного співробітництва та розвитку застерегла Київ. Атака на НАБУ і САП загрожує оборонним інвестиціям та фінансуванню відбудови, повідомляє «Європейська правда». У листі на ім'я заступниці голови Офісу президента Ірини Мудрої керівниця антикорупційного відділу організації Джулія Формгольц висловила глибоку стурбованість через резонансний закон. За її словами, він підриває незалежність антикорупційних органів і може зірвати плани України щодо вступу до Організації економічного співробітництва та розвитку. Також може підірвати авторитет України серед міжнародних партнерів, які розглядають можливість інвестування в оборонний сектор України та її довгострокову відбудову. А ще вона закликала Україну та президента ветувати цей законопроєкт.
Єврокомісар заявив, що фіндопомога Україні залежить від подальших подій щодо НАБУ і САП. Валдіс Домбровскіс, який в Брюсселі курує фінансову допомогу Україні, зазначив, що НАБУ і САП мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією і підтримувати довіру громадськості. Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості судових реформ, демократичних урядів, сказав Домбровскіс. В той же час речник Європейської комісії Гійом Мерсьє висловив занепокоєння останніми діями України щодо антикорупційних органів. Гійом Мерсьє зазначив, НАБУ і САП є критично важливими для реформ, боротьби з корупцією та євроінтеграції. Фінансова підтримка Україні напряму залежить від прогресу у прозорості та демократичному управлінні. Однак наразі ЄС не планує призупиняти фінансову допомогу Україні через дії щодо НАБУ та САП. Бо існують механізми контролю, які за потреби можуть бути застосовані, додав речник Єврокомісії.
Відреагували на ухвалений закон і окремі політики та міністерства. Відтак міністр закордонних справ Каспар Велдкамп заявив, що прийняття цього законопроєкту є серйозним кроком назад у процесі євроінтеграції України. За словами посадовця, забезпечення незалежності антикорупційних інституцій і подальший прогрес у сфері верховенства права залишаються ключовими умовами для процесу інтеграції України до ЄС. Глава МЗС Чехії Ян Ліпавський заявив, що Україна має бути в Європі і підтримка Чехії спрямована її народу. Але підтримка ніколи не була і ніколи не буде карт-бланшем для будь-яких дій уряду. Він нагадав про це голові МЗС України, зазначив міністр. У МЗС Швеції заявили, що дії української влади викликають серйозну стурбованість щодо незалежності антикорупційних інститутів України. Також у міністерстві заявили, за останні десятиліття Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією. Надзвичайно важливо не збиватися з обраного курсу.
На події навколо ухвалення закону, який потенційно послаблює незалежність НАБУ та САП, вже відреагували західні медіа. Зокрема, The New York Times зазначає, що протести в Києві стали одним із наймасштабніших проявів незадоволення внутрішньою політикою президента Зеленського з часу повномасштабного вторгнення Росії. У матеріалі йдеться, що закон, ухвалений Верховною Радою, викликав обурення у значної частини громадянського суспільства. The New York Times також наголошує, що саме незалежність антикорупційних структур є однією з головних умов для збереження підтримки України з боку західних країн та її поступу в напрямку членства в ЄС.
Як повідомив Ярослав Железняк, розгляд законопроєкту, який відмінить зміни щодо роботи НАБУ і САП, планують наступного тижня, попри те, що депутати планували піти на канікули до середини серпня. Втім, нині народні депутати готують подання до Конституційного суду про скасування закону про НАБУ та САП. Про це на своїх сторінках у Фейсбуці повідомили обранці від партії «Голос» Ярослав Юрчишин та Ярослав Железняк. Для оформлення подання необхідні підписи 45 народних депутатів, і нардепи шукатимуть однодумців.